What's it like to be the one that he turns to when he's out of answers? What's it like to be the one that he comes to when he wants to dance? And I wonder what's that like? I have got him on my mind, but he doesn't know my name.
Ранок, 1 листопада, і Тимко оглядає свої солодощі, які вчора назбирав. Так, Тимофійчик? У нього сьогодні так, наче Миколая. А ще у нас сьогодні перший сніг. Він ще вчора пролітав, і ви бачили у відео. Так що можна брати санчата і йти спускатися з цієї гірки. Ще я вирішила одразу привести в порядок шампіньйони, які ми купили у Костко. Ось, почистила капелюхи і напхала всередину куряче м'ясо. Точніше, філе перебила у блендері з цибулею і часником. І отак нафарширувала. Частину зараз покладу ось на пательню, запечу в духовці, а частину в морозильну камеру закину. Там одненька гомілка на суп дитині. Не знаю, як я буду готувати, гречаний або овочевий. А в цьому тазику куряче філе. Ну, ось, те ж саме, що отут. Зараз додам сюди ще куряче яйце і зроблю дитині котлети. Також закину разом з шампіньйонами в духовку, а іншу частину в морозильну камеру. А з ось цих ніжок зроблю собі таку підливку. Я дуже люблю з гречкою. А з цієї готової курки, от, що ми купляємо в Костко, я хочу зробити начинку до млинців. Зварю яйця, додам сир тертий, он той. І буде така дуже смачна начинка. Молока маю багато. Он там в мене є. Там позаду ще один галон. Так. І буду ще готувати сьогодні млинці, підливку і суп. А ще, користуючись нагодою, покажу вам, який я порядок навела. Отут в дверцятах в холодильнику. Там полуничним варенням дверцята приперла. Бо якби ви бачили до, ви б перелякалися. Я сама перелякалася, там я давненько не наводила порядки. Ось ці різні соуси, це ранч соус, барбекю соус, гірчиці, он табаско, дуже гостро, не знаю, як він це їсть. Використовує, точніше споживає мій чоловік. От, він любить всякі оці огірочки перетерті, в'ялені помідори, гірчиця наша українська. Скажу я вам, що наводити порядки дуже корисно. От, наприклад, я знайшла маску для обличчя, яка валялася он там. Знайшла квашену капусту німецьку, Deutsche Küche, яку ми купили ще в квітні у Алді.
А ще я повикидала дуже багато різних соусів напівпорожніх, які тут валялися і займали місце. Повитирала кожну скляночку, кожну баночку, і тепер у мене все сяє. Тут бальзамічний соус, ми його рідко використовуємо. Цю гірчицю, мабуть, теж треба викинути. Не знаю, запитаю чоловіка. А це соєвий соус, дуже його люблю, з Trader Joe. І ось цей соус дуже смачний, я ним заправляю салати з авокадо. Оці намазки чоловік дуже любить, також із Costco. Це гуакамоле в нашій хаті їм тільки я. Я дуже люблю авокадо і все, що пов'язане з ним, ще з часів мого вегетаріанства. От дуже зручні упаковочки, не потрібно перетирати ніяке авокадо. Люблю. Також Costco купляли. Так, нижче у нас молочна продукція, сметана, cottage cheese, це залишки. Повні упаковки он там. Далі у нас пармезан. Уже давно він так валяється. Далі грецькі йогурти дитині, кефір, потрібно буде пиріжків напекти, і грецький йогурт. І внизу у нас вода, пиво, вино біле, варення таке і таке, то тримає двері. А ще я вирішила помити і інші полиці. От такі наші запаси. Там у нас овочі зберігаються. Ось тут чесник, огірок такий довгий, огірочки такі, почищена цибуля, гуакамоле і помідорка. А тут я зберігаю картоплю і цибулю. Бо якщо зберігати картоплю десь в іншому місці, вона дуже швидко портиться. Це полуниця для дитини і помідорки. Повна банка сметани і cottage cheese у, сир тертий, молоко. Всі хлібобулочні вироби тут я зберігаю в холодильнику. З цієї курки я зроблю начинку до млинців. Так, вище у нас яйця, з ніжок зроблю підливку, там йогурт і сосиски. А це моя улюблена шухляда. Тут масло вершкове, моє брі, отакий сир, який ми усі любимо. Нам вистачить його надовго. І сир слайсами. І все. Ось такий порядок я навела. Ще потрібно навести порядок в морозильній камері, бо тут так все накидано. Тут в дверцятах у мене різне м'ясо, ребра, курячі гомілки, куряче філе, точніше ні, бедра без кісточки і шкірки. Що це? М'ясо якесь, фрикадельки чи тефтелі, овочі, морква натерта, вишня. О! А я й забула про вас. Це такі цукерки, які ми купляли на фермі, на вагу. Дуже дорого за них заплатили. І я вирішила їх заморозити.
А тут не лякайтеся, у мене безлад. І м'ясо, і риба, і морозиво, і креветки, масло, овочі, піца. Ще тут якісь корзинки, які любить мій чоловік. Ще там позаду є трішки пельменів і вареників. От. І тут. Там ще є перець натертий, морква, риба. Морозильна камера на вигляд така невеличка, але вона доволі глибока і багато чого можна туди запхати. А в цих фольгованих формах у мене голубці. Там і там. Так що запаси є. Люблю, коли наповнена морозильна камера. Люблю, коли є запаси. Все, котлети також готові. Ось ця пательня відправляється в духовку, а ця дощечка в морозильну камеру. Усе, котлети і шампіньйони вже готові. Також приготувала підливку шампіньйонів. Тут у невеличкій каструлі суп готується. В каструлю із супом закину зараз картоплю, заморожені овочі, тобто брокколі і кольорову капусту, і гречку. Тимко у мене дуже любить гречаний суп. Там 2 ложки. В цій каструлі кипить уже вода на макарони або спагетті. Зараз приготую ще салат і будемо вечеряти. У нас вечірня прогулянка втрьох. Тимко, я і Шарк. Яка чудова осінь. Дерева вже напівлисі. Він заплутується в листочках. Треба чистеньку доріжку. Оу, тут ми надовго, так, Тимофій? Це його улюблений вид будівельної техніки. Зараз ще буде туди залазити. Ну, можеш походити подивитися. Тільки нічого не чіпай, добре? Тобі подобається? Так? Він гарний? І твій шарк, так? Там посидимо на твоєму улюбленому пірсі. Пішли. Як можна сидіти в хаті, коли довкруги така краса?
Такий серйозний Тимофій. Він любить он той пірс. Ми йдемо туди. Уже басейн підготували до зими, накрили його так. Я йду, йду. Зашпортила за якісь гриби. Ні, Тимофійчик, краще не бери їх в руки. Це не... Це опеньки. Дуже похожі на опеньки і пахнуть як опеньки. Ось. Ось, що я знайшла. Подзвонила до чоловіка і кажу, неси відро. Я знайшла опеньки. Ну це ж опеньки, правда? Йдемо додому, бо то вже вечір. Йдемо.